Мої вітання на каналі «Говорить Полісся». Сьогодні маринують буряки. Значить, вирощуємо або купуємо маленького розміру бурячки. Далі добре миємо від бруду, складаємо в каструльку і заливаємо водою. Ставимо на плиту і після закипання відварюємо 25-30 хвилин. Зливаємо гарячу воду, заливаємо холодною і починаємо чистити їх. Цей процес недовгий, але погратися трошки треба. Бурячки добре чистяться. Потім я беру добре вимиті баночки та вкидаю в них по одній гвоздичці. Якщо велика баночка, можна дві. По лавровому листочку та 5-6 горошин чорного перцю. Потім вкладаю в баночки бурячки. Поки я це все розкладав, в мене закипає водичка на маринад. Значить, в мене на 1 літр води йде 30 грам солі, 60 грам цукру і 80 мл оцту. Як тільки маринад закипить, хвилинку проваримо і заливаємо. Але не з першого разу, а з другого, як взяли вже якогось рушничка. Наливаємо добренько маринаду під саму горляночку. Закриваємо добре кришечками і перевертаємо та ставимо у гарячу воду у каструльки. Будемо стерилізувати 20 хвилин. Зверніть увагу, під кришки я не підстеляю ні рушнички, ні марлю. І так вони добре застерилізуються. Якщо у вас кришки під ключ, то робимо звичайним способом. Тобто підкладаємо під баночку матерію або підставочку якусь. Після 20 хвилин стерилізації виймаємо баночки і в ковдру до повного охолодження. А зимою в салати, в борщі та й так з майонезиком, з цибулькою, саме то. Ну або з олійкою. Будьте здорові і смачного!